Преподобний Феодор Студит. Твори догматично-полемічні. Перше спростування іконоборців. Початок. З примітками редактора. Настає час говорити в порівнянні з Еклесіастієм, а не мовчати кожному, хто тільки-небудь спроможний, тому що виникла якась єресь, що постає за істину і марнослов'ям вселяє страх неутвердженим душам. Той, хто говорить, може досягти користі у двох випадках, розкривши, збираючи воєдино достовірні докази стосовно запропонованого предмета, він може властивий розум цілком зміцнити і іншим надати допомогу, якщо, звичайно, хто-небудь побажає слухати. Тому і я, хоча й недостойний в обох випадках, однак підбадьорений молитвами заохоченням отців, постараюся запропонувати своє посильне міркування. Краще, говорить Григорій Богослов, запропонувати посильне слово, краще запропонувати, що можливо, ніж відмовити у всьому. Тим більше, що у складеному мною стилітевтику, який виклав цей предмет, недостатньо. Стилітевтікос логос в перекладі з грецького означає ганебне слово, одне з незбережних творінь Феодора Студита і проти іконоборців. Тепер буде запропоноване слово через протилежність догмата нашого чужого, що підроблений і оманливий образ нечестя після зробленого порівняння ідеї якого вибору представився зовсім відокремлено від чистої і непідробленого характеру істини. І Господь дасть слово тим, які благовістять з великою силою. Нехай буде дозволено відвести ці слова і до мене достойно, що починає свою промову. Перше, православний. Отже, супротивники одна в них, християн віри і служінні, і поклоніння, тобто Отцю і Сину і Святому Духі, хоча уклінно шановані, одне по природі божество, однак за іпостасями властивостями розуміємо трьох, ніби в поступовій послідовності. Друге, єретик. Ні, віра не одна в нас, як тільки предмет вашого шанування представляється багатопоклоніння внаслідок спорудження ікон, що перейшло злохитрістю демонською у кафоличну церкву від язичського перекладання поклоніння ідолам, адже божество абсолютно неосяжне і мов не згідно з одностайним свідченням богословів. Православний. До того, що божество неосяжне, невидиме, я приєднаю, що воно і безмежне, безмежне і не має зовнішнього образу. І взагалі тут можна приєднати все те, що як своєму ясно входить шляхом заперечення того, що воно не є, що загального світла з темрявою. Доречно тут сказати, аби яка згода між Христом і Веліяром, що спільно між священними іконами і ідолами демонів, чи не слід замість створеного шанувати причину його і поклонятися, а не звершувати поклоніння, наприклад, Астарті. Астарта – богиня любові, родючості у прадавніх фінікійців і сирійців, поклоніння цьому ідолові в Єрусалимі вів Соломон, а знищив його Йосія. Священне писання визначає Астарту мізерністю Сидонською. Сидон – одна з найдавніших міст Фінікії. Примітка. Хамосу.
Мерзенності сидонські та інші різноманітні богам греків. Хамос ідол моавитян, племені, що жило на східному березі Мертвого моря, побудував капище Хамос в Єрусалимі Соломон, а зруйнував його Іосія. Священне письмо називає Хамосами мерзенністю моавитською. Ці останні, перенісши через незнання демонської омани поклоніння з Бога, що створив на творіння, послужили, як написано, творінню замість Творця, і впали в одну прірву багатобожжя, а в нас ще вже один Бог у Тройці, уклінно шанований до того, згідно з ученням богослов'я не тільки потрібно уникати, вишукувати спосіб описування або розуміння божества, це винахід еллінського вимислу, але ми не знаємо навіть, як Бог існує, або що він є, тому що він знає про себе тільки сам. Коли ж єдиний у Троїці невимовної своєї благості війшов в людську природу, ставши подібним до нас, то звершилося поєднання непоєднуваного і змішання того, що воно змішується невимовно описуваним, необмеженістю з обмеженим, нескінченно скінченним того, хто не має образу, і з тим, що має зовнішній образ. Все це надзвичайне, тому Христос зображається на іконі і невидиме стає видимим, одержує природній опис свого тіла той, хто по своєму божеству перебуває невимовним, щоб те й інше єство виявилося в дійсності, як воно є, і жодне з них двох не є неправильним всупереч своїм вигадкам. Третє, єретик, але говорить, що божество не залишається невимовним, в той час як Христос зображається в тілесному вигляді, тому що божество з'єднане з плоттю в іпостасній єдності, каф апостатікон еносін, то з необхідності окреслення плоті зображається необмежене і неописане божество, бо неможливо одне віддалити від іншого, не вводячи разом з тим неприйнятного розділення православним. Згідно з іншим міркуванням, неосяжне не може залишити таким у той момент, коли ясно воно обіймається. І однак Христос був повитий пеленами, говорить Лука, і невидиме не може залишитися таким, коли його бачить один Христос, бо видимий, і невловиме не може залишитися невловимим, коли воно відчувається на дотик. І однак Христос був відчутний, безпристрасний не може залишитися таким, коли воно страждає. І однак Христос був зіп'ятим, і безсмертний не може залишитися таким, коли помирає. І однак Христос був відданий смерті. У той же спосіб представлений, що Христос залишається невимовним і в той час, коли Він зображається на іконах, такі ж так само і властивості Його одні є властивостями Його невимовної природи, і в таких пізнається Бог, інші ж властивостями його описаної природи, в яких проявляється людина, ті інші з цих властивостей не утворювали чого-небудь нового і не перестали бути тим, чи вони були і не змінювалися одні в інші.
Це були б злиттям, синхесіс, тобто ми уникаємо або змішанням, але він по іпостасі лишається той самий, маючи в установлених межах незлитний початок тієї ж іншої своєї природи. Тому приймати описуваність, то периграптон, або якщо ти не згодний, відкинь також видимість, відчутність і прийнятність, і все, що належить до того ж розряду, а потім ти виявивши, що не приймаєш навіть того, що слово стало плоттю, а це вже верх нечестя. Четверте, єретик. У вищому ступені безглуздо назнавати, кажуть, Христос проста людина, псилос антропос, описувані же властивість простої людини. Отже, Христос не проста людина, тому і зовсім невимовний, православний. Мені здається, ти марнословиш, багаторазово посилаючись на приємну тобі невимовність Філа Періграптон і спростовуючи розумом неосяжне цим доказом недосказані силогізми, те, що не складається із силогізмів, однак буду міркувати, і ти з цієї точки зору буде зовсім спростованим. Отже, Христос народився не тільки простою людиною, ніхто з благочестивих не може сказати, що він сприйняв яку-небудь певну людину, але всеціло або свою природу, хоча б індивідуумі, тобто окремі людини. Так вважали Нестори і однодумці по Антиохійській школі, починаючи із спростування 431 року православнім богослов'ям як захисний захід проти крайності антіохійської христології виробилася наступна позиція. Христос, по слову людство, не був простою людиною, яка в самостійній подобі всякій іншій людині людській іпостасі з'єдналася згодом з Богом Словом, але боголюдиною, чиє людство, що складається з плоті і одухотвореної розумної душі, ніколи не існувало окремо від іпостасі Богословом. І в іншому випадку преподобний Феодор вертається до цього христологічного аргументу у V сторіччі. Примітка. Тому що інакше, як він міг бути доступний зору, відповідно до своєї природи, він буває видимим уявленням і сприймаючи дотиком і описуваним, згідно з нею він споживає їжу і питво, мужніє, зростає, трудиться і відпочиває, спить і пильнує, голодує і має спрагу, і вливає сльози піт. Взагалі робить і терпить усе, що властиво кожній людині. Отже, Христос описаний, хоча він не проста людина, тому що він не один з багатьох, але Бог, що втілився, тому нехай не поспішають вриватися дракони єресеї в особі тих, що стверджують, начебто він прийшов уявним образом або в уяві, за яким і ти сам ідеш. Така думка називається докетизмом, яку сповідували гностики і маніхеї. Разом з тим Христос невимовний, хоча він і Бог, який став людиною, а тому потрібно відкинути нечестя тих, які марнословлять, начебто він по божеству одержав початок від Марії, тому що у тому і являлося нове таїнство, до будівництва, що звершилося єднання божественної і людської природи в одній особі слова, причому властивості кожної збереглися неушкодженими і нероздільній єдності. Ен адіре тіпс еносін.
П'яте. Єретик каже, що в Писанні взагалі заборонено споруджувати зображення та оміомата, тому що воно говорить так: не роби собі кумири ніякого зображення з того, що на небі вгорі, що на землі внизу, і що в воді нижче землі, не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Вихід 24. Православний. Коли і кому це було сказано, до благодаті ті, що знаходяться під законом, і водилися до єдиноначальності єдиної особи, тобто до єдинобожжя. Коли Бог ще не явився в плоті і прадавньо захищалась від язичницьких ідолів, для тих, які через праотця Адама зростали в народ, обраний, належно не узаконити, що підхилилися від безодні багатобожжя. І їм було повідомлено, що один Бог і Отець усіх, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може, як написано, якого немає ніякого, ні позначення, ні подоби, ні образу, ні обмежень, ні взагалі нічого, що було б, що підлягає пізнанню людської думки. Про нього можна сказати зовсім ясно, кому уподібнити ви Бога, яку подобу знаєте йому, промовчуйте, що не все те, що заборонене стосовно Бога, заборонене стосовно іншого. Хто той, хто заборонив раніше священному Мойсею, потім незабаром повелів і зробив із золота двох херувимів карбованої роботи, зроби їх на обох кінцях кришки, зроби одного херувима із одного краю, а другого херувима з іншого краю, таким, що виступають із кришки, зробіть херувими на обох краях, і будь херувими з розпотертими догори крилами, покриваючи крила своїми кришку і лиця своїм будуть один до одного, до кришки будуть лиця херувимів, і поклади кришку на ковчег, згори в ковчег, не поклади откровення, що я дам тобі, а там буду відкриватися тобі, говорити з тобою над кришкою посеред двох херувимів, які над ковчегом откровення. Про все, що буду заповідувати через тебе синам Ізраїлем, і в книзі числа зроби собі мідного змія і вистав його на прапорі, якщо ж ужалить змій кого-небудь ужалений, глянувши на нього, залишиться живим. І зробив Мойсей мідного змія, і виставив його на прапор, і коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишалася живою. Числа 21. Ти бачиш, що це слово Письма Святого, хоча ангели не мають грубої подібно до нашого тіла, хоча змій, який таємничий, був прийнятий за образ Христа, типос ту Христу, своїм виглядом тварин, занадто порівнявши від цього образу. Якщо б давнину Бог благозволив, щоб він таємничий був представлений з допомогою зображення змія, то невже йому не угодно і не пристойно, щоб споруджуватися зображення тілесного вигляду сіматікіс ідіас, і тих пор він став людиною, якщо один вигляд ікон зображення тварин не зцілив сокрушених, то чи не тим більше вигляд священного зображення Христа може освятити тих, які дивляться на нього. Шосте. Єретик. Отже, Бог впадає протиріччя з самим собою. Православний, о божевілля, заборона стосується зображення Бога на всіх предметах за подобою якої-небудь тварини, як у землі зображення сонця, місяця, зірок, чого-небудь іншого, і в чому полягає вшанування ідолів, тон ідолон Морфопія схвалені і стосується того, що Ізраїль за допомогою зображень і статуй, ектіпомату, ке морфомату, наскільки можливо, приводиться до споглядання єдиного Бога і служіння йому. Хіба й сам план, парадігма всієї скинії, тінь якої була показана Богом Мойсею, у символічних спогляданнях не був ясним прообразом прохаре Тімон, служіння в дусі. Сьоме. Єретик каже, що зображати Христа в матеріальних формах ілікіас і попі тосін значення принижувати і применшувати його. Нехай образ хрестів перебуває у спогляданні розуму, нехай якомога більше зображується у нас деякий божественний образ фіантіна морфісін, який вкладається у нас Святим Духом через освячення і праведність, освячення і оправдання. Говорить, що за користь від ідола, зробленого художником, цього відлитого лжеучення, хоча скульптор, роблячи німих кумирів, покладається на свій витвір. І знову, бо устами народів порожнече зробить дерево у лісі, обробляють його руками теслі за допомогою сокири, покривають сріблом і золотом, прикріпляють цвяхами і молотком, щоб не хиталися. Православний. Ти любиш клатися до тавтології, або, скоріше, до осліплення, підступно переходячи до одного до іншого. Ти, що намагаєшся представити як невластиве Богу і низенне, що це дійсності пристойне Богу і піднесене через велич таємниці, хоча слава високе не може бути принижена, або честь зневажене хіба не може бути навпаки піднесене, так і для Христа, що перебуває у властивій йому величі божества, прикрашено славою нематеріальною і неписане служить йому, його найвище до нас сходження матеріальне описуваність енілос периграфія приналежного йому тіла, тому що матерією потім плоттю став той, хто створив усе, і він не відрікається бути, називається тим, що він сприйняв властивістю же матерії, мати матеріальне откровення, що стосується того, що задовольняється спогляданням розуму, тому що його образ і нас відображений Святим Духом, те, що можна було б розуміти стосовно хрещення, і мова йде, звичайно, про те, що відобразити у нас образ іпостасі Бога і Отця, але про те, щоб ми відобразили зображення людського вигляду матеріальними фарбами, тім анthропоморфін ікона ту оліхос хромасін. Якби достатньо було тільки одне споглядання його в розумі, тоді в цьому сенсі достатньо було приймати до нас, але в такому випадку видимість і обман були б у тому, що він зробив, прийшовши не в тілі, а рівно його божественною подобних до наших стражданнях. Тим самим знову мова йде про докетизм.
Але підемо далі. Плоть у плоті страждала, приймала їжу питво і робила все, що робить і кожна людина, крім гріха. Таким чином, те, що тобі представляється безчестям, дійсності служить честі всечесному і всеславному слову. Перестань уявляти проти нас слово Писання, відносячи до зображення Христа, те, що сказано проти еллінів, щодо ідольських зображень, ідолакіос, анапітосі, якщо з тих, що мають розум, не усвідомлює відмінності між ідолом і іконою. Ідолом іконос, одне темряве, інше світло, одне омана, інше свобідне від омани, одне прояв багатобожжя, інше ясніше, доказ до будівництва. Восьме. Єретик. Чому скажуть, що написане про ікону, як написано про хрест? Бо слово хрест не говорить для загиблих безумства, для тих, що спасається сила Божа. Також і я не бажаю хвалитися, хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. І деякі інші писання прославляються щодо Христа. Чи можете показати, щоб подібне було ким-небудь сказане стосовно зображення? Православним. Скажи сміливо, що апостол прославляє і чому похваляється Хрестом або образом типос Христа. Очевидно, першим, однак, слава подоби параграфом невіддільна від першого образу прототипос, як від світла, невіддільна тінь, і все, що говориться про причину, цілком може бути сказане і про звершене від цієї причини, але одне говориться в власному сенсі, тому що обумовлюється природою, іншого в невластивому сенсі, тому що говориться ради подібної іменування. За подобою у грецькій мові в тексті йде про ономію, тотожності іменування. Точно так само, коли на початку була проповідь про Христа, то саме супроводжувалося і відповідною мовою про зображення ікон, і ми маємо стільки свідчень стосовно зображення Христа, скільки сказано про самого Христа. Так само і щодо образу типос Христа було представлено скільки свідчень, скільки про самий хрест. Ніде не сказано стосовно образу ікони, типонки ікона, хоча те інше зазначення представляється те саме нелогічно досліджувати це, тому що в всьому, що ми спостерігаємо причини і звершення від причин і значенням однаковим. Хіба не є всяке зображення ікон, печатки або відбитком, що в самому собі носить справжній образ, то Кіріон ідос, то чим ім'ям воно називається. Хрестом ми називаємо і відбиток, то апографісма Христа і самий хрест. І однак не два хрести і хрестом ми називаємо як зображення Христа, так і самого Христа. І однак не два хрести, тому що одне від іншого відрізняється не спільністю імен ті омономії, але природою, ті фісі. Тому й говорить Божественний Василій, що царем називається також і зображення царя, і однак не два царі, тому що ні сила не розсікається, ні слава не розділяється, а природно, що слово зображення переходить до першого образу, як і навпаки.
Дев'яте. Єретик. У результаті ж, як говорить, виходить, що називається багато господами і хрестами через різницю зображення. Катато, діафорон, тін, іконос, і звідки багатобожі, у нас не один Господь, Бог, якого поклоняємось, православним. Що це таке? Хіба не Господь Бог Отець, хіба не Господь Бог Син, хіба не Господь Дух Святий, хіба не Бог і Бог? А так звичайно, але хіба тому три Бога і Господа? Це нечестиво, однак Бог і Господь так само люб'язно слід розуміти і що до ікон. Хоча зображень по числу багато, але він Христос і не багато, так і ж Господь той самий, а не різний. І зрозумій. Так же, як там одна назва Бог і Господь не перешкоджає природі розділятися на три особи, так і тут закликання одного імені зводить багато образів до єдиного вигляду. Поліос, тіпос, інте, ідон. У цьому видно про ворожнече твого нерозумного заперечення.